Мене звати Ільченко Артем, я студент машинобудівного фахового коледжу імені Олеся Гончара групи ПМ-21. Я балотуюся на пост голови студентського самоврядування та хочу сьогодні вам розповісти про те, хто я та що планую робити на цій посаді. Я у школі займався активно самодіяльністю, очолював пост голови учнівської ради та очолював творчу групу школи. Також я брав активну участь у створенні заходів як у самій школі, так і за її межами. Моє навчання у коледжі припало на досить важкі часи. Я зі сторони студента не добачав роботи студентської ради. Тому я вважаю, що моєю місією буде змінити це та вдихнути життя у студентські роки всього коледжу. Я планую зробити електронну скриньку студентського самоврядування, в яку будь-хто бажаючий зможе надіслати свої ідеї, пропозиції та, можливо, якісь поради до роботи нашої студентської ради. Також я планую проведення різних онлайн-заходів, такі як правові вікторини, відео та фотоконкурси, дискусії та багато чого різного. Також в мої плани входить активний розвиток інформаційного сектору. Це безпосередньо створення більше контенту на наших сторінках у соцмережах, а також створення безпосередньо пояснювальної бригади для вступників. Також надалі, коли закінчиться онлайн-навчання, я планую проведення багато спортивних конкурсів, також розвивати благодійність у нашому закладі. Це, наприклад, збір кришечок для протезів, збір батарейок або збір корму для притулків з тваринами. Також підвищення впізнаваності та іміджу нашого коледжу шляхом взяття участі у різноманітних заходах, які проводяться у нас у Дніпрі. Надіюсь, ви вже знаєте, за кого голосувати та зробите правильний вибір.